Зараз ми зробимо вправу вертикальна тяга однією рукою або унілатеральна вертикальна тяга.
Знаходимо
Ходимо у залі ось такий тренажер, зручно сідаємо на нього, ставимо стопи на підлоги і дуже міцно фіксуємо коліна.
для
Цієї вправи знайдіть одинарну рукоятку і причепіть її до карабіну.
сідаємо
Сідаємо рівно, витягуємось за маківкою і вибудовуємо нейтральне положення хребта. Не вигинаємось, не згорблюємось і не розкачуємо корпус. Беремо нашу рукоятку, відхиляємо корпус трішки назад і починаємо тягнути плечову кістку до корпуса вниз і назад. Тут дуже важливо тягнути не руку, не руків'я, а саме плечову кістку до тулуба. Ваше передпліччя має бути продовженням канату, з яким ви працюєте, а ваш корпус симетрично відхилений від вектора канату та вашого передпліччя.
ваша
Стосовно амплітуди руху, подивіться, будь ласка, уважно на картинку, це буде ваша верхня точка. Всього амплітуда руху складе приблизно 90 градусів між початковою і кінцевою точками. Намагайтесь не тягнути лікті назад і в сторони, а навпаки обертайте їх всередину і трішечки вперед. В нижній точці обов'язково не забувайте робити невеличку паузу і відпускайте руків'я повільно. Концентруйтеся не на тому, щоб опустити ручку, а на тому, щоб притягнути серединку плечової кістки до свого тулуба. Зробіть все те саме на іншу руку.